Секрети загаданої людини. Пишається собою, задовільняється тим, що має, не хвилюється, тобто нервова система перебуває у захисному стані. А, угу, перемагає інших в яких, якихось а, м, спробах м, вчинити якісь а, зміни в житті інших людей, в своєму житті, намагається перемагати труднощі а, при помощі нестандартних якихось заходів, а, правил життя. Ага, потребує а, сучасно, сучасних якихось заходів, а, нестриманого має бажання навчива, навчитись чомусь, а, перебуває, може перебувати в якихось а, ста, захисних станах з якоїсь а, теми. Ну, наприклад, йому подобається йога, і він може займатися а, чимось таким, що йому, що його допомагає йому, йому відрізнятися від інших оточуючих людей. Тобто він знаходить якісь опори навколо себе, так, щоб інші не заважали йому зосереджуватися на, на корисних якихось обставинах навколо себе. Може не турбуватися про якісь такі е, питання більш е, широкого плану, е, типу родові якісь, е, може не цікав, не цікавиться родовими наслідками, там, якоюсь спадщиною, або те, що передалося йому по роду. Тобто він може не цікавитися масштабними якимось діями навколо себе, а бути зосередженим на вузькому своєму оточенні, на якому, на якихось своїх особистих темах. Те, що, те, що цікавить його, те, що він колись міг обрати якісь орієнтири, якісь точки опори, і його місць, е, місця е, сили, і е, будемо <laughs> е, ну, перебувати в таких, надіятися, що він не, не хоче злоупотребляти алкоголем, наприклад, або щось таке, а, слідкує за а, внешнім обліком і хоче бути на статус е, вище за інших, тобто його стиль його захищає від зайвих якихось, ну, спостережень інших. Спостереження інших його не торкаються. Перебуває у своїй силі якоїсь, може, може бути здатним на багато, на багато які дії заради впевненості у собі, перебуває у думках, такі, які призводять в ньому якісь зміни, занадто, занадто рішучий може мати якийсь характер, багато, далекоглядний. Угу. Якесь навчання він може приховувати від інших, чомусь сам собі навчився, і це додає йому якихось бонусів. Стосунки з іншими особами, це не проходить мимо його життя, і йому може щастити на таких людей, які, ну, готові надавати йому своє тепло, увагу, які мають яку, яку, якусь особисту теж стилістику свого е, життя.
По життю рухається, перебуває у якомусь такому активному підприємському такому, якомусь такому настрої і може бути успішною людиною в якихось галузях, можливо, має одну якусь галузь, де переміщається з найбільшою впевненістю. Найголовніше, щоб його сила не вбила його самого. А якщо він а, може регулювати м, наростання сили а, в якихось, якихось аспектах діяльності, то це може призвести до корисних результатів. Може поводитися е, якось ос... відокремлено від оточуючих, перебуваючи в грустних якихось роздумах. Тобто може перебувати час від часу в якихось ямах самопошуку. Але потім наступають якісь веселі моменти, і щось обов'язково змінюється, і він, і він починає прискорювати рух або припиняти, і все йому задається багато яких напрямків, стає, може бути успішним, і він вміє бути успішною людиною. Успішною людиною, так. І, і, і якісь, якесь таке становище тут ми наблюдаємо, що може бути щось таке, що його, над чим він не може бути невласним. Наприклад, це Це може бути якісь закони, які можуть його не особо цікавити, бо він може а, а, притримуватися думки, що законів не існує у деяких, для деяких людей, які можуть їх обійти а, і залишатися а, привабливими при цьому. При... Тобто а, якісь обходні, обходні такі лазейки, йому, він може бути свідомим обха-, про обходні шляхи законів або якихось правил, які іноді хочеться порушувати або не хочеться їх виконувати в, в таких бюрократичних потребах, скажімо так. Він може зависати у своїх якихось пере-, перезвантаженнях, щось передумувати, зупинятися на якихось важливих моментах, тобто і може дивувати при, при цьому оточуючих, а може у нього бути якісь некорисні навички, пристрасті якісь, які не надають йому бонусів, але він ну, любить перебувати в таких моментах, може залишати якісь, не робити якісь, наприклад, вчинки для когось, які потрібні, може уникати обов'язків і залишатися, як з гуся вода, як кажуть, тобто може залишатися невинним і залишатися, залишатися в, в, тіні, в тіні. Йому може бути свой, ну, якось може бути властиво. Тобто не завжди на, на нього можна якось, безвідповідальність може в нього бути рисою, такого скритно, скритною рисою його характеру, безвідповідальність за якісь вчинки, за якусь допомогу, яку, яку він не захоче а, робити для когось. Тобто тоді, коли від, від нього щось може залежати, він уникає зайв, зайвих тривожних якихось, ну, для себе некомфортних дій. Тобто, якщо йому буде некомфортно, він не зробить щось для іншого, для іншої людини, для а, компанії. Спостерігає за іншими, заздалегідь, так, ну, тобто далекоглядний такий для інших історій життя. Тобто може, може переглядати і цікавитися історіями людей, біографіями, і може бути учасником якихось цікавих історій. Якось так може впливати на історії людей і на якісь особисті долі, якось так, що він може проходити такою помітною фігурою в житті і деяких невипадкових людей, які для, ну, можуть бути свідомим, особисто, ну, він почувається впевненим серед різ, різ, різних слоїв населення. Може також бути таким з, з виду, ну, людиною не многослівною і перебув якось так, що не скаже і за, і за кожне слово візьме там якусь копієчку або захоче якийсь подарунок. Тобто просто так не розкаже, аби, аби що. Може уникати зайвих словесних виступів. Наприклад, він не буде довго розповідати про якісь історії, розказувати про своє, про своє дитинство, наприклад, привертати увагу зайву. Ну, тобто проявляти артистичність він, він не завжди може бути здібним.
Розуміючи, ну, якось так, відчуваючи себе центральною фігурою, не помічаючи серед кого навіть. І тут на арену виходять різні, різні такі моменти, іскуш, так, як, спокус, так. І він тоді може змінювати свою роль, свою зовнішність на таку більш ексцентричну людину, буде проявляти свої якось, ну, граючи, може проявляти якісь такі негативні риси до інших людей, до, до обставин тоді, коли знов-таки від нього щось може бути залежати. Може поєднувати людей, може роз'єднувати. Знов-таки помічає інші долі і може втручатися в якісь, в якісь моменти, які, якихось там скандалів, наприклад. А тоді, коли люди не, не можуть порозумітися, він може бути десь от так от і вирішувати чиїсь судьбу, тобто в ньому можуть бути риси помилувати або казнити, да? Тобто так, що не, не усім сподобається як, якийсь результат його дій, або промов, або тоді, коли він висловлює свої якісь а, образливі думи. І те, що стосовно розлі... ну, може бути так, що, що якісь тривоги він, він не буде якось важко пере, переживати, якщо якась буря або щось таке, в нього є внутрішня готовність, план Б, тому подібне, тобто як рухатися в різних непередбачених обставинах. В нього є внутрішня готовність до різних сценаріїв, подій. Він не хвилюється зустріти якихось нестандартних особистостей з нестандартними поглядами. Він може бути, бути, може сяяти в життях інших людей, може проявлятися а, з різних сторон. Не обов'язково якось доброзичливо може грати і залишатися грайливим на відстані, може бути, мати такий характер, він може сигналити якісь флюїди, вистача, випромінювати флюїди на відстані, перебуваючи в, тако, в такому захисному стані від а, любих оточуючих навколо нього. Можливо, йому подобається ночний образ життя, ночні заходи якісь, і жити десь відокремлено від інших осіб, перебуваючи в своїх якихось думках, цілях, може пригадувати, може додавати якісь про інших людей байки, бути не, нечесною людиною, може мати якісь нечесні оцінки. Він не повинен бути ну, таким доброзичливим игроком. Для, для нього це може бути не обов'язковим, до, бо його, можливо, навчили чомусь іншому, інші роки його життя возвеличували в ньому, взвинчували в ньому несумісниці якісь такі, які його виховували. Тобто не завжди він а, може бути, ну, правдивою, охочою людиною якось. Порозуміння його а, якось пере, пере, а, перебуває в такому стані.
А, значить, він вміє перебувати у почутті щастя якесь, він вміє досягати щастя, а, він, він може його якось вирахувати, вирахувати, дотримуватися, якось так йому, він знає про акорди щастя, наприклад, тобто він може в ньому перебувати, не перегибаючи палку якусь. А, так. А, ой, так. Ага, і в його, в його угу. А мазок такой артистичний, його мазок такой вот, і а, він може м, хвилюватися за якісь аспекти інших, м, інших людей, скажімо, наприклад. А, і він може думати про інших людей теж, а, а, можливо, якась велика а, родина у нього може бути, і він може отримувати а, думки про членів родини у своєму мозку, а, заради, заради якихось сумісних а, ну, заходів. Тому він не може бути зайвою, зайвою у своєму оточенні близьких йому людей. Ну, хоче, щоб йому якийсь пам'ятник залишився після нього, тому він хоче бути яскравою якоюсь особистістю, не виключає людей нижчих за рангом, які йому прислуговують. І, звісно, його его зростає з роками.
Змінюючи його в його очах. Тобто він грає сам на себе.